Привіт всім, ви на каналі Склеп.
Оу, яй-яй-яй. Це капець. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Metrophobia. Вийшла якась нова демка. Гра ще не вийшла, походу вона в двадцять п'ятому вже вийде. Напевне, це таке, так як ми грали з аномаліями, щось зв'язано. Знову метро. Але плюс, що тут є українська мова, зразу. Так що давайте пограємо демку, подивимось. Тунель метро тридцять сімдесят шість. А, це недоступно в демо-версії. Типа нам треба знайти тридцять аномалій, так? Темний режим, немає освітлення. <laughs> Але є ліхтарик. Ні-ні, мені давайте просто так. Розпочати. О, то я вже тут? Тихо, тихо, десь біжу. Біжить, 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 біжить. Перескочив. Все, я почав. А що там далі було? Диви, який файний кросовок, ні? Skyflex. Так. You need to exit the metro. Ти маєш знайти вихід з метро, так? Так. Добре. Remember the large room and move towards the exit. А ну давайте. Англійці, хто там знає, як це перекладається? Remember. Що це означає? Це означає запам'ятай, так? Так. Про велику кімнату і рухайся на зовнішню. На яку зовнішню? А тут що пише? If you see an anomaly, якщо ти побачиш аномалію, рухайся назад до платформи. Якщо є аномалія, рухайтесь назад до платформи, зрозумів. Деякі аномалії можуть вбити тебе. Е, ну все, давай, я погнав. Я готовий. А, це платформа. Добре, ми йдемо в той бік. Є аномалія, тікаємо назад. Так? Так, це метро якесь. Платформа там ззаду. Все, зрозуміли? Бачимо аномалію, тікаємо назад. Remember this room. Чи може тут теж запам'ятовувати треба? Я ніфіга не шару поки що. Запам'ятай цю кімнату. Перший, перша платформа. Ну що, машина, телефон, драбина, смітник, смітник. Заходити можеш? Закрито. Купа крісел. Ну, то я все запам'ятав, що? А що тут ще? Restroom? Що за restroom? О, відкрито, туалет. Добре, запам'ятали. Бляха, я собі уявляю, що тут буде зараз. Ні, ну слухайте, графіка мені подобається дуже. Графіка шикарна. Е, звідти я зайшов, тут вихід. Платформа два. Направо, платформа три.
Там закрито. Я зразу на платформу третю. Ну, граємо, зараз подивимось. О, все. Так. Дивіться, там зверху щось світиться. Мені здається, що воно не світилося перше. Чи світилося? Фіг я знаю. Так, добре, драбина є. Тут закрито. Закрито. Оцього дядька вроді не було. Чи було? Я щось не пам'ятаю. І оця вроді не така була. Блін, ну в туалеті. Напевно, щось є. Hello. Ні, нема нічого. Ну йдемо далі, зараз подивимось, що, що не добре, а що добре. Я так розумію, якщо ми недобре зробили, типу, якщо була аномалія, то ми вертаємося знову на першу станцію, так? Походу, так. Та, во, перша. Значить, там щось було. Ну дивіться, тут кіт, тут той коп, машина, отут ці, кросовок, та, та. Перша. Добре, пішли. Трета, друга. Ми йдемо на трету. Але опинимося на другій. Тож треба зрозуміти правила добре. Там мені писали, я що. А, так, дивись, драбина. Перший. Чо перший? Чого перший? Я не розумію. Exit один. Далі йдемо. Може я... Ні, туди я не перелізу точно. А бігти можеш, дивись, і бігти не можеш. Так, тут зараз знову буде exit один. Так, exit один. Ну давай назад підемо. Типа там є аномалія, ми вернулися назад. І що у нас тут? Є, два. Є аномалія, туди вертаємося. Так, драбина, кіт, коп, машина. Е, тут все добре. Поки що ще не бачу ні одної аномалії. В туалеті. Деякі аномалії можуть вас вбити. Ну, бляха. Ну тут все добре, я не знаю, нема типа аномалії, показує другий. Пішли далі. Хіба вони якісь картинки позмінювали? Зараз, зараз, чекайте. Я лише почав грати. Перший. Не розумію. Добре, йдемо назад. Або там щось було таке, що я не поняв, або я не знаю. Так, перший. Перший знов. Та ж йду назад, має бути другий.
Графіка мені подобається. Все плавно, гарно, красиво. Весь перший. По правилах щось не дуже. <laughs> По правилах щось не дуже. Що там пише? Платформа два, платформа три. Я на першій. Там закрито зліва. Мені тільки направо. З першої що, можу зразу на третю піти, чи що? Там світиться. О, два. Добре, дивимося, давайте. Ще не поняв, що робити. До речі, сюди можеш залізти. Йо-моє. Йо-моє. Туди залізти можеш. Прикиньте. Смітник теж можеш собі подивити. Тут виглядає все добре, так дивимося в туалет. Ей, алло, гараж. Тут все чисто. Ну як, типа, чисто? Аномалії не видно. Ми з того боку зайшли, якщо нема аномалії. Йдемо прямо, правильно? Правильно. Може тут ціна добра. А на цій стіні тільки значок і ця. Мені здається, що тут ще щось було. Ну давайте йдемо прямо, потім подивимося. Мені здається, що там щось мало бути. М-м, давай, давай, давай. Третє то буде рекорд. Третє! Нічого собі ми красавчики. Вихід три. Блін, лиш не вилити звідти щось. Воу. Стрьомно, чесне слово. Так, там машина, тут все добре. Двері відкриваються? Двері не відкриваються. Красовок, дівка, чізбургер, лавка. Ну тут все добре. Тут посередині нічого не було. Там карта. Так, туалет треба перевірити. Здалека заглядаю, так вроді ніби нічого. Ніби нічого страшного. Хоча... Пер... Перша кабінка закрита. Мені здається, вона була відкрита, правильно? Вона була відкрита. Вертаємося назад. Я впевнений, що вона була відкрита. От зараз подивимося. Платформа. Є аномалія, вертаємося на платформу. Правильно? Правильно. Тобто зараз має бути четверта. Блін, чи була відкрита кабінка? Та ні, мені здається, закрита. Перша, ну йо-майо! Ай, це ужас. Це не все так просто. Давай відкривай двері. Блін, закрита. А що ж я думав, що вона відкрита мала бути? Все так йшло гарно, пішли далі, тут все добре. Третя, наш рекорд. Дві кабінки закриті, дві відкриті. Все, запам'ятали. Я думаю, що вони можуть мінятися місцями. Друга, перша. Може, мені треба оце відкрити?
Тут все добре. Машина. Кіт. Все шикарно. Туалет, що там? Туалет. Буде якась страшна аномалія чи не буде? Чи я до неї не дойду? Чи в демо-версії нема страшних? Але я щось сумніваюся, я думаю, що є. А ну? Алло. Друга, добре, друга, друга, друга. Машина. А, в телефон, до речі, можеш дзвонити? Не можеш дзвонити, добре. На телефоном стрілочка на вихід. І там стрілочка. Я не пам'ятаю, чи вони були, чи були дві стрілочки. Тихо, там спокійно. Ці двері закриті, треба перевіряти. Бо то, походу, може щось відкритися. Тут, вроді, все нормас. В туалеті можуть бути проблеми. Відкрив, зайшов. Три відкритих, а дві закритих. Блін, воно знову мені щось недобре. Раз, два, три, чотири. П'ять тут? Я думав все, що чотири. Перша закрита, відкрита, закрита, відкрита, відкрита. Добре, зараз подивимось. Йдемо прямо. Виглядає все добре, але я щось з кабінками тими запутався. Я щось з тими кабінками отак реально запутався. Так. Третій. Все добре, значить так має бути. Значить так має бути. Шукаємо далі, що є. Закрито. Хтось чує якісь звуки? Я якийсь звук чую, я не знаю, чи то лише я чую його. Телефон не дзвони. В туалеті, мені здається, щось недобре. <laughs> Мені вже здається, що зараз щось почнеться. Ну, здалека не видно нікого. Присісти можеш? Не можеш. Все чисто. П'ять кабінок, все нормально. Там щось пише, тут дзеркала, то, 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 то. М-м-м, карта там. Я не знаю, мені все нормально. Пішли далі. Поки що грається менш більш. Без пригод. Четверте. Значить, ми робимо все добре. Машина, коп. Там світиться? Нема нічого. Так, кіт. Метро, тут цей. Капець, та-та-та, та-та-та. В смітниках нічого, двері відкриваються. Все добре.
Так, там добре. Так, туалет. Що там в туалеті творить? Ей? Чисто? Чистяк? Блін. Дзеркал, мені здається, забагато. Чотири було чи ні? Ну йдем. Робимо, типу, все добре. А тут може щось бути по цих фотках? Капець, чотири. чотири то рекорд. Хоча аномалії я ще ніякої не бачу. Взагалі. Ага, щось недобре було. І що було недобре? Зараз подивимось, чи дзеркала чотири. Мені щось здається, що мало бути три. Крісел нормально, по чотири, телефон. Двері закриті. Що було недобре? Ще би знати, що було недобре, оце би було ідеально. Це дівка вперед йде, вперед йде. Може вона десь назад йде? Ні, дзеркало чотири, слухайте, ну а що було недобре? Тут може щось робити? Цікаво. Платформа там пише, може там щось змінюється ще? Пішли далі, не знаю, що тут, як. Два, два. Двері. Закрито. Телефон, то. Опа, телефон дзвонить. Тікаємо геть чи беремо трубку? Алло.
Glad you picked up. Don't go back to the subway platforms. You'll.
Я тікаю геть. Я, якщо чесно, думав, що це буде так в тій попередній грі з аномаліями. Що він зараз каже, повернись назад. <laughs> Добре, видите, то аномалія, все добре. Ми вернулись назад, все, третій. Третій вихід. Я думаю, ми могли там трубку не брати, а просто тікати самим назад. Телефон задзвонив, задзвонив, вже аномалія. Чого він дзвонить? Так, тут все добре. Ну давай, що, йдемо в туалет? Є хтось, нема нікого? Блін. Яка аномалія мене може вбити, га? Яка? Хто? Хто мене може вбити? Дивись, тут все чисто. Іду далі, не знаю. Тут чисто, чисто. Це яке має бути вже четверте, так? Одну нормальну аномалію, що я знайшов, це телефон. Все, о, четверта. Так, машина. А може тут на номерах щось мало писати, га? Коп. Там світло світи.
Я зразу стрибаю звідти, бо може щось вивалитися. Так, сюди, закрито, добре. Е, телефон не дзвонить, то все добре, кіт. Тут все добре. А чуєте, а цього було? Що звідти повилазило, блін, стрьомне, якісь... Мені... А, ні, не добре, не добре, аномалія. І ще й ціна не та. Вертаємося назад. Я думав, що вони картинки так не будуть змінювати. Ну, це взагалі не пальоно було. Вертаємося назад. Добре? Добре, дивіться, видите, я казав, що ми помало-помало ми все роздуплимо. Так, машинка є, телефон не дзвони. Зверху світиться, відкриємо. Нема нічого. Головне, зразу, якщо щось, назад тікати. Там закрито. Так, кіт. З котом все добре. Я думаю, з котом тут карта намальована. Той сміється. Кросовок нормальний. Ця дивиться. Пластик клінік. Бургер нормальний. Та, теж нормально йде. І стрілочка туди. Відкриваємо туалет. Чотири дзеркала. Е... Блін, я думав, там щось є, там череп. Поняли? Могли би зробити, що череп вилазить або щось там вискакує, я не знаю. Красота, красота, рухаємося вперед, помалу-помалу. Находимо. Так, а доки то треба дійти, до якої платформи взагалі? Шоста. Я знов чув шум. Знов чув шум. Там що? Все добре. Коп, машина. Ладно, перший кіт. Кіт нормальний чи ненормальний? Чи трьохостримнуватий кіт? Мені здається, що він трошки не такий. Чи такий? Перфект. А може і такий. Ладно, тут все добре. Чел, дівка, чізбургер. Тут все теж. Тікаєм бігом. А він не біжить швидко, чуєте? Біжи, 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 біжи. Доганяє. Фух, блін, це трындець було. Стояв просто отамо і чекав мене. Блін, а чого він тут не бігає? Ще би зробив, щоб швидко бігати. Це трохи не цікаво, йдеш помаленьку, блін.
Фух, це ужас. Добре, добре. Сьомий. Так, фотка нормальна, кросовок, дівка, чізбургер. три дев'яносто п'ять точно? Та там. Так, за рогом хтось є. Ну, це вже було. Шикарно. Так. З туалету, що може хтось вилізти? Треба заглядати, блін. Це сі не відкриває, це сі не відкриває. Там хтось є, там нема нікого. Так, тут все добре. Невже тут все добре? Там стрілочка, там карта. Так, добре, треба дивитися. Мені, мені кіт не подобається щось. Мені здається, що ніби з котом щось не то. А хоча тільки здається. Добре, я пішов далі. Це який в нас? Сьомий, сьомий, це рекорд. Якщо зараз далі все буде добре, то буде все добре. Восьмий має бути. І що тут у нас? Восьмий, все було добре. Так, машина. Кіт. Відкриваємо тут. Там все нормально, нічого не вилізло. Двері закриті, двері закриті. Ззаду нікого. Так, кіт. Ну з котом, значить, все добре. Я щось думав, що він трохи по-інакшому розмальований. З фотками. З фотками все нормально. Правда? Правда. Там хтось є? Нема. В туалеті є хтось? Не видно. О, блін. Тікаємо. Виділи? Не стає дечого в туалеті. Вертаємося назад. Добре, дев'ятий. Може, то до десятого треба дійти? Нормально ми рухаємося вперед. Це супер рекорд. Дев'ятий. Машинка. Машинка. Цікаво, якщо тут щось буде, чи воно буде світитися отако. Так, з котом все добре. Карта. Е-е, двері, двері, двері. Добре, добре, добре. Фотка, кросовок, дівка, чізбургер, та дівка. А ну, вибіже хтось? Нема нікого. Restroom. Ну, зараз, в принципі, може бути і все добре. Все шикарно. Вроді. Ну та, все шикарно. По-моєму, все добре. Погнали далі. Зараз має бути якраз десятий. Десяточка.
Кошмарний режим тут є. Коли все темно і ти з фонариком ходиш. Я отако добре не замічаю. А з фонариком. Але якщо граєш довго, ти вже просто знаєш, які тут є аномалії, і знаєш, що чекати. З якого боку. Отут деколи може бути якась дуже маленька дрібниця змінюватись. Ну і ніяк. Ти не можеш її замітити. Е, так, ну все добре. Дзеркала на місці. Це на місці. Тут все добре. Кінг. Може, тут щось друге мають написати? А, тут, тут щось нема. Там щось було. Там щось було, вертаємося назад. Там швабра була не на землі, а вона була в такому відрі вроді. Вроді. Ні, мені здається, що сто процентів. Видите, оце... О, дивіться, вихід? Серйозно? Оце я був близький, ні? А якби я пішов прямо, чи ні? Чи це ще не вихід? Та вихід, ей. Мені здається, що вихід такий. Яй-яй-яй. Ми вийшли. Красавчики вообще. двадцять три хвилини, нормально. Новий режим розблоковано. Режим. Ага. Розпочати гру, а який режим? тридцять з сімдесяти шести. Тобто я знайшов тридцять аномалій. Гра в стилі аналогового хорору. Темний режим. Ну, прикольна така гра. Трохи важко роздуплитися, але вона така, та як всі інші про аномалії. Бачиш аномалії, вертаєшся назад і так ходиш, ходиш кругами. Ну, гарно, гарно. Темний режим ще треба буде десь зіграти нам. Якщо вам зайде, зіграємо. Тим більше тут є, по-перше, українська мова. По-друге, демку можете безплатно пограти. Сподобається, можна потім буде, як вийде, придбати. Так що такі то справи. А на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.